Перевага бафазолу полягає в тому, що його можна пити разом з алкоголем і нічого не буде. Також ще одна перевага в тому, що виробник заявляє, що після прийому бафазолу ви можете сміливо сідати за кермо і керувати автотранспортом та якимось там механізмами. Щодо другого твердження, то тут виникають питання, як після будь-якого заспокійливого препарату можна сміливо сідати за кермо, особливо якщо це транквілізатор. Але відповіді тут можуть бути декілька. Перше, що приходить у голову, це те, що бафазол може банально не працювати, тому, звісно, можна сідати за кермо і нічого не боятися. Але є і інший варіант. Справа в тому, що бафазол починає працювати лише після того, як ви тиждень його будете пити. Це накопичувальний препарат. Цей препарат треба приймати два-чотири тижні, краще чотири. десять міліграм три рази на добу, бажано після їжі. І лише через тиждень препарат себе проявить і протягом наступних тижнів буде зберігатися ефект. Також такий є плюс, що після того, як ви кинете пити препарат, ще один-два тижні ефект може зберігатися. Ефект бафазолу ви можете відчути тільки якщо ви п'єте його дійсно суворо десять міліграм три рази на добу більш ніж тиждень. Якщо ви одноразово випили, то це просто викинути кошти. Якщо ви хочете підвищити дозу, то максимально це шістдесят міліграмів на добу і не більше трьох місяців. Прямого снодійного ефекту бафазол не має, ну це і зрозуміло, якщо в інструкції прописано, що можна керувати автотранспортом. Але коли бафазол знімає вам стресову ситуацію, тоді, звісно, якщо ви довго до цього не спали, або спали дуже мало, то тоді з прийомом бафазолу ви станете спати краще. Варто зазначити, що найголовніше ми маємо знати про бафазол. Це те, що це, мабуть, найсильніший препарат, який не викликає залежності і подальшого синдрому відміни. Тому що більш сильний препарат гідазепам, він вже буде викликати у вас і залежність, і синдром відміни. Давайте намалюю невеличкий вам відрізок, аби ви розуміли, що бафазол по силі дії стоїть між більш сильним гідазепамом Та більш слабким мебікаром. Мебікар, до речі, ще випускається під торговою назвою Адаптол. Ну, якщо ми продовжимо цей ряд, то найслабший буде фенібут, він же ноубут, ноуфен, і більш сильніше за гідазепам буде зонік. Це прегабалін, зонік – це торговельна назва. Тобто цей ряд я вам намалював для чого? Якщо ви вже п'єте гідазепам і вам він не допомагає, то переходити на бафазол немає сенсу. Якщо ви п'єте мебікар і він вам не допомагає, то переходити на бафазол сенс є. Дякую, що дивитесь моє відео, підписуйтесь на канал та будьте здорові!